Йдеться про те, що в цьому великій проблемі, яка є в дитини, конкретно якась проблема є, взагалі про неї забудьте, не акцентуйте. Але якщо ви бачите супер маленькі крочки, які дитина робить, проби принаймні, щоб цю проблему вирішити, ви кожен цей крок просто підтримуєте своєю похвалою. Який ти молодець, яка ти молодець, що ти так намагаєшся гарно це зробити. Як ти акуратно робиш це? Дякую, що ти мене послухав. Дякую, що ти зробив це. Дякую, що ти допоміг сестрі. І оце кожного дня своїй дитині повторюйте. І ви побачите, як дитина буде розцвітати, яка вона буде щаслива від цього.